Сюди воно горить, Макс! Нас забрали тоді поліцейські. Зараз ми їдемо. Я не знаю, що буде.
Чуєш? Це заправка, я хочу теж.
Сам? Привіт. Сьогодні ми хочемо знову побудувати іглу, але вже у ній переночувати. Дивіться, сьогодні ігла вже велика.
Ми тепер будемо знімати детальніше, бо там вийшло, що була кучка маленька, а наступний кадр де вже у нас готова ігла.
<laughs> Да, трошки так. У мене під шапкою є кріплення на камеру.
Треба ще. Бачиш, тут лінія така невелика. Ми маємо тут ще
Я його буду юзати. І ви будете бачити від першого лиця, як я строю іглу. Паємо сніжок. Я хочу сьогодні принести хавчик, і ми тут маємо переночувати.
історію, це був самий жахливий день.
Міна! Я думав, що стоп, Аня каже, що говно.
Та заберіть його!
Там вони вже мінне поле розкопали. Не хочете потім там розкопувати всередині?
Та ні! Да.
Де?
Дивися, во.
Фу! <laughs> Що він робить? <laughs> Фу! Деніс. Фу, він його туди викинув.
Снігом, а говном.
І то правда.
Фу, який тепер запах недобрий. Фу, йдемо звідси, що тут всюди таке?
Але то говно тебе воняти буде.
Де ви закопали?
Куда?
Де закопали сніг?
В іглі?
Та не віглі, а на сніг.
А, ну фу, хоча б не в іглу.
Якщо б в іглі, то я б їх забив. Прийшов вандал.
От прийшов вандал, він 90% що зламає. Дивися, як ми будемо робити пічку. Дивись, якщо ми розведемо вогонь на вулиці, то буде погано.
Знаєш що?
Який вайб офігенний!
Чекай, я хочу ще знизу салфетки підпалити.
Кайф. І потім після того на нижньому поверсі ми розводимо вогонь, а на верхньому ми кладемо хавчик.
Я хочу прийду, але, допустим, ну сапіга може не.
Що?
Вийшло за довгий час.
Та пофіг.
Він тако дивися, як він тільки побачив, я поняв, що він прям помінялось їх настрій. Я бачу, що він так.
Він, знаєш, він пішов в містечко скоротати час, поки ми підемо і доробимо це все. І от тоді, коли ми це зробимо, а він набавиться, він прийде. Ти офігевш? Якщо ми його обкидаємо сніжками, він хіба більше загриться, я впевнений.
Лід його, думаю, втримає. Якщо серйозно, то лід його втримає. От ніби дивись, уяви, що він так стукає ногами.
Окей.
Мені здається, це якось трохи погано на його.
Хоча може й добре втрамбується.
Воно втрамбується, буде міцнішим. Дай глянемо, з якої сторони треба більше. Отут треба більше всипати.
Ні, треба.
Отут от.
Тут це більше.
Нам треба ще. Послухай, коротше.
Давай наверх просто скидаємо.
Давай тако.
Воно має бути вище.
О, скидайте наверх. Деніс свалив.
Та ні, дивіться, треба ще ось тут вот, Саш. Треба просто зрівняти.
Аня зрівняє.
Хоча ладно.
А може, знаєте, кого?
Я не містечко, Саш.
Так тут є сніг, нема потреби.
Діма! Діма! Кліщі забирай. Діма!
Відходь, відходь.
Я їм тут кліщі забирав.
Які кліщі? <laughs> Нема тут кліщів.
Я її забирав.
Нам треба якось це зробити, щоб наверх.
Деніс сказав, що він кліщів забирає. Так, я починаю вирізати вхід.
Давай трошки ти, трошки я.
Ми всі по чуть-чуть будемо.
А я?
Макс теж.
Малюємо.
Дивіться, я малюю вхід. От.
Приблизно такого от вистачить.
Да, я думаю, що такий вхід буде хороший.
Ну, а може, ти ж не Діму? Чи я?
Чекай, Діма, ця лопата не буде так добре копати.
Діма телефон не копає.
Дай на людину.
О, проблема.
Чого?
Вже розкололося тут.
А ти що? Ми можемо це.
От, кидаю на льодянку. А ви апгрейджуєте зверху.
Давайте, ставте наверх.
Так, Макс, дивись, тут треба трошки прокачати.
Давай я тут якось потримаю.
Ні, не буду мішати.
Коля просто він би вайба додавав і веселив тут всіх.
Ну да, а роботи так то мало.
Відійде. Ні, Коля теж працював нормально.
Коля багато.
Він на початку дуже багато минулого разу допомагав. Він же потім на кінці замучився, то гірше працював. Я тут зараз просто позначу, де треба вирізати, а далі дам вам.
Давай ще я беру. Саш, давай трохи я.
Я другий.
Я зараз просто позначу.
Я перший казав, що я буду другий.
Верх це жертва. Я рекомендую його зробити таким більш гострим якимось.
Давай ти.
Щоб мені було важко вилізти. Fuck, вони йдуть сюди.
Я не знаю, я з ним чуть раз не побився, але він ще це ну, я не знаю.
Можна.
Ми відео знімаємо. Ось це наш канал.
Так.
Вон нас навіть камера є. Прикольно. А нас.
Оце має бути і канал Senchyuk, можу дати назву, щоб подивились.
Якщо я з собою телефон можу сказати.
Давай я.
А?
Ви можете
Senchyuk?
Senchyuk. А читається Senchyuk. А пише Senchyuk.
Сань.
Я тобі зараз покажу назву. От оце назва каналу.
Саш, я поставлю біля вікна камеру.
Та ви просто знаєте, як собі.
Ми хочемо облити вночі.
Хочете спочатку сюди добудіться, потім вже лопату.
Ні, ладно. Ви нас будете знімати? Там буде я?
Нам краще
Ну ми двоє.
Як ти хочеш, можу вирізати.
поверх, нам треба вверх компот.
Ні, давай хочу ми був, конечно.
А?
Окей.
Ми хочемо
Просто деякі люди кажуть, щоб я вирізав з ними моменти і мають деякі великі претензії. А раз до мене один чувак чіплявся в школі, я на нього написав діс,
Почнемо з того, чим ти краще, список вже закінчився. Як і те життя прекрасне, коли ми зустрілися. Ми різні віком і характером, не лізь у мої справи. Якщо стану я боксером, будем битися без правил.
і за 2 дня він приходить з мамою до мене, починають погрожувати поліцією.
Відео одне з найпопулярніших.
І прийшло його видалити.
Це я підписав.
Я видалив кліп.
А за що чекай? За що?
Бо він до мене чіплявся, я зняв на нього кліп.
У нас є відео і про Мадагаскар, і про іглу іншу.
Я бачу, вот.
От оце вийшло позавчора.
Да, я бачу. Ух, це доволі тяжка така робота, але прикольно.
Ну, можемо так
Можеш підписатись, поставити дзвіночок, і тобі буде приходити кожен раз повідомлення в Ютубі.
Ви нас зняли вже?
Так.
Та ми та знімаємо вот штук.
Nope.
Дякую.
Все, ми завтра можемо сюди прийдемо. Але завтра буде типу відео.
Добре.
Як тебе звати?
Саша.
Данило, приємно. Скільки тобі років?
Дякую.
Там щоб ви двоє були на каналі.
Добре. Па-па.
Я буду на дачі, папа.
Саша, помниш?
Живі легенди просто. Дякуємо.
Помниш?
А ваша ще не каже.
Да.
Ти мені в школі.
А?
Помниш мене в школі?
На, Макс. Що один з них підписався?
Пам'ятаю. Да. Він при мені підписався.
Я надію, що другий там мені
Отакі типи мене просто радують. Якщо всі будуть так підписуватися хоча б раз в день, то нас за один рік буде майже 500.
ну,
Блін, от би всі типи такими були. Бо таких людей, як вони, зараз дуже мало. Що прийдуть там підтримують.
Ще й удачі, типу, знаєш.
Бо минулого разу там типи сиділи по 2-3 години, зирили, поки ми підемо, щоб вони зламали.
Сорян.
А потім на наступний день прийшло там 15 людей і все зламали. А вони прийшли там, побажали удачі.
Очка Венздей.
не знаю, який вхід.
А, так це проблема тут, бо тут шар великий появився.
А, о, дай мені, можна я?
Вона якось виходить таке враження, бо вона маленька.
На.
Типу, а всередині теж купити?
То тобі так здається.
Ань, давай просвідемо, йдемо за тим своїм.
Та нащо?
Давай.
Ви зараз. Та не треба, не йдіть. Нас зараз хіба шансів буде менше. Діма з Анею робили те, що ми дуже просили не робити.
Я тут не валяю.
Пішли десь.
Опа.
Ну fuck, ну що.
Я його знаю.
Пес! Ну хворий просто пес.
Просто дайте мне уже пульт от ядерки.
Тупориліший.
І шопка.
Здохни, пес тупорилий.
Давай.
Мася сраний.
Що, не можна отам чи там сказати?
Прийшов, бляха, насяв на нашу хату, дебіл.
Давай. Удачі. Валяй лев.
Вот йому.
Він член.
На.
У.
Я відкинув то все. Діминою і лопатою.
Може, я попробую?
Деніс скаже, може вже попробувати, але що не знаю. І факт, ми осталося тупо двоє. О, Деніс зараз прийде.
А ти щоб стіни було більше краще?
Далі той пес ходить.
Чи ні?
А от там його хазяйка за мусоркою йде.
Та що далі робити? Чи вверх, чи по боках?
Вверх.
Вверх?
А дивися, ти ще отут чуть-чуть по боках добавляй.
Так, я так роблю.
Блін, ця лопата теж тріснута. Сумніваюсь, що то ми сьогодні зробили, але всяке може бути.
О, дай мені
Ти коли так швидко прийшов? Що? Ой, вибач. Моє сонико.
Сонніко.
А як ти її назвав? Карпатська джерельна? О, яке гарне ім'я. Яке прекрасне ім'я.
Чекай, Карпатська.
Відкрити тобі?
Так.
Пси так територію позначають.
Знаєш, що я зроблю?
Деніс мені тримає льодянку, а я роблю.
Саш, у мене є одна ідея.
Зараз я дороблю тут верхушку. Там всередині копати це такий кайф завжди. Ми будемо кожної зими випускати по 2-3 відео. Збудували іглу зі снігу. А літом будемо випускати збудували іглу з піска.
Так.
<laughs> Все, це вже висипай.
Море.
Фу, як тут говном воняє, Деніс натоптав тут говно.
Деніс, бери лопату і
Пацани, я можу винести бумагу.
Можеш попробувати.
Можу прямо зараз.
Дивіться, скільки тут вже місця.
Мені багато мислі. Чуєте?
Не, ну Деніс,
Дасиш мені покопати?
Саша, треба пічку прямо зараз робити.
ну реально вонять. Пропоную тут.
Зараз. Добре, давай я чуть.
Понятно, понятно.
Я починаю копати.
Що таке?
Щоб твоя дитина в тому говні втопила.
А, це погано.
Так, дивись, я
О,
Не роби.
встань.
ну добре.
Я пропоную говна забрати.
Ми її зробимо з іншої сторони. Закопайте то назад краще.
Чого? Це буде Ні.
Я тобі потім покажу як. Ти трохи не так її робиш. Діма, пічку будемо через хвилин 15 робити. Хто піде в АТБ, купіть, будь ласка, якоїсь мівіни, чіпсів. Я коли
Прямо зараз?
Тільки тут тільки там дивися.
захочете. Я потім гроші верну. Ми взяли бенгальські вогні, каструлю, воду, сідушку, взяли листя, нарвали, там вже місця стало більше, темно на вулиці.
Зараз Дімон вам запалить.
І ми зараз будемо готувати хавчик.
До речі, я там верх вирив.
Імба.
Саша, заливай воду.
Ми там з Максом просто.
Зараз ми будемо робити хавку. Так, зараз будемо робити хавчик.
Дімон тут вже робить.
О, так реально лампу на це поставити.
Дімон продикшн.
Він далі воду.
Так, заливаємо водички.
Заливай добре воду.
Що ви робите?
Тазик. Готуємо мівінку.
Вогонь.
Вау, тут така атмосфера.
Неси мівінку і ти його, і тазика ще.
<laughs> Який кайф.
Саш, в мене є мінус.
Воно горить, ні?
Ні, не хочу, бо вітер. Вітер мішає дуже сильно.
Так, ліхтарчика.
О, горить!
Він не включається під час зйомки, перед зйомкою треба.
А ні. Чуєте? Що?
Да, там всередині горить.
Пацани, в мене є мінус.
Вот.
Дуже мішає вітер сильний. Треба зачекати, поки заспокоїться.
Ну, як тут воняє. Вот.
Коля, а ти знаєш, де є ще цегла? Хто може якусь цеглу ще знайти, принести?
Саша.
Остання цегла? Ми зараз можемо зігрітись! Тупо в іглі.
Так, я знайшов. Іди сюди.
Що там?
Це що?
А ну, розкопуй.
Ні, це щось тяжке, але...
Фу, воно грязне.
О, говно.
Дивіться, вже бурульки, вже, значить, морозиться. І зараз вона заморозиться повністю. Вайб просто офігенний новорічний. Вот ми тут готуємо зараз просто
І...
Вот,
Це Саша.
тазик
Саша знімеш?
Це Саша.
салату зробимо. От, Макс, зніми рукавиці, бо зараз камера мокра буде.
Її. Так, треба трошки. Треба
А потім можеш їх поставити сюди, щоб вони висохли.
з самого початку буде тяжко запалити.
Добре, знімай. І щоб пальці не було видно.
Окей.
Так, чекай.
Все.
Вже їх штрихнув, але не так далеко.
Горить.
Тільки лампа, щоб не загорілася.
Бляха, вітер здуває.
Там тільки що горіло, я бачу. Да, воно вже горить.
Ні, не горить.
У мене є мінімальні навички.
А де мівіна?
А мівіна вона там.
Принеси мівіну, Коля. Або ладно, йдіть зі мною сюди.
Я її принесу. Вот, це наш сховок був.
Наша хавка. Давайте почнемо з курячої. А, тут ось все курка.
А куди я візьму?
По одній, думаю, юзай.
Та ніфіга, на жаль, пішли.
Жалко.
Вітер дує десь от звідси.
Макс, дай я присядь.
Так.
Ну вона тут все показує. Мінус.
Тихо, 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 тихо. Горить?
Горить, горить.
Поклади, а я тобі так.
Тихо, тихо, тихо.
Ні, не
Давай.
Закриваємо руками.
то, що воно не тримає. Ну, я розумію, ця штука
Зараз він ще дуже слабенький, потухне в будь-який
Все.
провалюється, так?
момент.
Добре.
Червона. Так?
Сюди воно горить, Макс!
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Дивіться, зараз ще буде.
Колі, я можу зробити, що там трималося.
Клади їх туди, клади, клади. Все.
Все, але тихо, ще треба, щоб воно розгорілось, зараз потухне.
Тихо, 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 тихо. Ми вже руки собі гріємо.
Вайб. Вже можу.
О, горить!
Він не включається під час зйомки, перед зйомкою був.
А ні. Чуєте, треба якось закрити вітер. Помагайте. Я не знаю, як це зробити так.
От такий от у нас картон, обзор на картон. А там десь всередині є чи що?
Калтун.
Що?
Да, там всередині горить.
Пацани, в мене є мінус. Дуже мішає вітер сильний. Треба зачекати, поки заспокоїться.
Ну, як тут воняє. Вот от така от у нас.
Коля, а ти знаєш, де ще цегла?
Я покажу, яка у нас атмосфера.
То може якусь цеглу ще знайти, принести.
Саша, я показую, яка тут атмосфера прикольна. Вот наша ігла.
Я йду, пацани.
Це от людянка.
Макс, я йду, не пали там дуже багато.
Я палю тільки то, що у нас є тут, ти знаєш?
Супер.
Давай я ще чуть-чуть, ще.
Це бенгальський вогник, так що не переживай.
Не знаю, не переживаю.
Пахне так смачно, як зефірки ви там жарите.
Все, тихо, горить.
Горить!
Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них.
А, бенгальський вогник, пацани!
Ти геній.
Всіх з Новим роком!
Ти ж в курсі, що зараз не можна так.
Чого?
Чого можна?
Війна.
Що?
Це бенгальський вогник, а не салют.
Ну так і що? Це не петарда якась там, калібра. Горить, Саш.
Сюди, який вайб офігенний!
Все, треба. Чекай, я хочу ще знизу салфетки підпалити.
Кайф.
Все. Все. Все горить.
Якби вони були не дозволені, їх би не продавали тут зараз.
Ну. А там ще, я, до речі, петарди продають, петарди. Парту петарди за 50 гривень дуже маленькі продають. Мені Маркіяновий менший брат показав.
Давайте я кладу вже сюди.
Це яка?
Це от така от.
Бляха, моя, ну ладно.
Ах, фух. Диміще.
Забирайте.
Діма, цей.
Що, хто
Як горить воно.
Саш, а на ж ти роздираєш?
Не роздираю, просто ставлю.
Дай, чуєш? Дай приправку, я хочу трошки.
Ставим. Ми їжу робимо. Ну, мівіну. Ми просто бавимось. Добре, ми потушимо. Ні. Добре, ми потушимо. Fuck.
Вот я.
Добре, давай, туши.
Що?
Туши. Фух. Бери сніг підкидай.
Я сказав, що не треба.
Блін, жаль.
Так. Я ти казав, але що з того?
От наскільки це мало не повести?
От наскільки? Дивися, коли нам не получалося.
Поставили, аби яка...
Поліція приїхала. Це копи стояли тільки що.
Чуєте?
Вон.
Поліція приїхала.
Що я казав? Я краще було.
Бляха, ну чому?
Ну чого? А на що я мівіну покупляв?
Коли чекаєш, там полетів там була.
Приїхали копи і просто сказали потушити. А воно так добре горіло, це капець.
Перше, тільки що вийшло і зразу.
Воно так добре було. Давайте всередині потім просто закриємо.
Давай.
Коротше, ми сидимо і так вчасно, блін.
Бляха, ну що я?
Я так всрався, коли приїхав.
А я взагалі не побачив того.
Макс, я зняв на камеру.
Чесно, мені було в той момент дуже страшно.
Що ви старшим він?
Обережно, Діма, підніми, що там попадало, підніми. Приїхали копи і просто сказали потушити, а воно так добре горіло, це капець.
Перше, тільки що вийшло і зразу.
Воно так добре було, жаль. Давайте всередині потім просто
Давай.
Сань, оціни, що я придумав.
закриємо. Коротше, ми сидимо і так вчасно, блін.
Бляха, ну чого ти приїхав?
Я так всрався, коли приїхав.
А я взагалі не побачив того.
Коротше, я не знаю, що робити, значить не буде.
А оце що?
Це так фігня.
Це матрас, щоб посидіти.
А скільки він ще не намок?
Треба ще всередину докопати.
Боже, дивіться, то давайте я просто зараз.
Капець, просто поліція на зйомках приїхала.
Давайте ми просто сядемо, отут відео
Отвечаю на цьому буде найбільше просмотрів тільки із-за поліції.
Ну, продовжаємо, я не знаю.
Ні.
Ми почекаємо так десь півгодини приблизно і всередині просто зробимо, щоб не було видно.
Так само сміяв. Де візьми Макс. Окей.
От як там всередині все виглядає офігенно. Ми чекаємо, щоб та поліція приїхала ще раз, бо вона рядом десь тут, походу, сидить. І коли вони поїдуть, наступний раз, ну, убедяться, що у нас все окей, що ми більше не палимо тут.
Мені придеться ще раз.
І все, наступний раз поїде десь далеко, а ми собі далі зробимо. Просто ми хочемо всередині робити. Ми трохи затупили.
Саша.
Бляха, світильник впав.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Саня.
Давай той світильник сюди.
Блін, без нього тут темно дуже можна.
Я зараз поставлю. От.
О, так я і хотів.
Ми про всяк випадок занесли її всередину і закрили матом.
А коли винесемо воду?
Давай, давай. Все, воно горить там.
От що? Загоріло?
Ні. А треба акуратніше бути.
Може бути.
От воно там горить.
Чекай. Ей, ковзанкою.
Надіємось, що копів більше не буде. Бенгальські вогники. Хавка вже готується, а диміще дофіга, можуть нажалуватись.
Тікай. Людина хороша.
Ну, що ж, я вже зажав свою мівінку.
Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
Ага, що це?
То ти?
Нет, это Патрик.
Та
Вона готова, мені здається.
Чекай, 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 подиви, подиви. Ти б це ж тільки що бачив, як ти там зазняв. Там я бачив якесь темне лице.
там ніби вовки кричать.
Ніби когось збивають.
О, стрьомно. Зирте, яка вона апетитна.
А Діма вже має йти.
Діма, а ти приправи додавав?
Так. Вроді би додавали приправи.
А, бляха, не знаю.
На без смаку.
Да?
Значить, приправи не додавали.
Вона ще не до кінця готова. А лампа з Китаю, да.
Вам програму.
Аліекспрес.
Тему? Ні, ми там не коштуємо.
Ні, Аліекспрес. Я проти теми. Так, все, акуратно.
На губи підпікають.
Розмішав. І тепер пробую.
От і хто ще з дітей таке робив? Крім нас.
Чуєте?
Зараз діти всі стоять і може.
Смачно? Може?
А ну попробуй і дай йому.
Странний смак.
Да я пробую.
Але попробуй.
О, блін, вже дуже мало і є взагалі.
А мені нормально.
Я її навіть не попробував досі. От покажи на відео, буде файно. Я впалася.
На, хавай з руки.
Я не хапаю з рук.
Як?
Без смаку.
Спецій дуже мало просто.
Угу.
Це тупо як макарон без солі. Ну, потримай, познімай.
Окей. А без кетчупу макарони. Макарон без кетчупу, що не то їсти.
Вот.
Знімай мене. Блін, їй багато повисипалося.
Угу.
Дивіться.
Ну, я ставлю їй 4 з 10. Смак незвичний дуже якийсь. Ну, типу як незвичний, без смаку, просто без смаку.
Тупо. О, нарешті чуть-чуть спеції почали бути. Ми затупили, ми їх запізно всипали. Я забувся, що у нас спецій не було там.
Угу. Бляха, мені холодно трохи тримати телефон.
Давай дістаємо її, що ми давай. О. А бульйончик ще буде. Можна бульйончика попити тепло. Отою паличкою ліпше. Візьми собі паличку десь не ламай. У нас буде найкраща виживалка в житті.
Є. Оце.
Тупо бульйон. Гострий бульйон.
Да, ти навіть будівля якісь таке зробили, то воно б тут насмітило, Саш.
Да. З дому її принесла.
Це бо буде оце от прибрати.
Просто пий з другої сторони. Ми то все принесемо, вот мусорники.
Да.
Це бульйон.
Да, що за?
Це один в один, як простий бульйон. Дай я ще поп'ю. Смачний.
Макарони.
У нас вийшов тупо бульйончик. Мівіна чуть-чуть не доготовилася. Ще би 10 хвилин, і ми б доробили її. Імба.
Несеш мені побут?
Тупо простий бульйон. Просто чуть-чуть гоструватий такий і з присмаком.
Пацани, ну я туди залізу.
Бий з цієї сторони. А?
Ну я туди залізу, окей?
Да, тільки ми поприбираємо зараз. Як тобі?
Ну, звичайно, бульйон, знаєш.
О, виглядає навіть як бульйон.
Тільки тут треба буде прибрати оці от папірчики.
Кайф. Ми ще хочемо облити її водою, але вода у нас закінчилась, тому ми розтопимо сніг. Стоп, а ми коробок кинули, а як ми зараз запалимо? Треба забрати його.
Витащу.
Черкаш сам треба. На.
Давайте.
Будемо топити сніжок, а потім ним облиємо хатку. Блін, потухло. Постав туди ближче.
Угу.
Так, і щоб не тушилось. Давай я попробую. Коробок вже відсирівший. Треба було, блін, запальничку брати. Пильнуйте хату, щоб ніхто не зламав, і речі, які тут є всі.
А ти куди?
Я зганяю води наберу в везунчик.
Будеш зі мною?
Побудьте двоє тут, окей? Ну от тут ж. Та. Ми його везунчик називаємо. Буду набирати воду. Добрий вечір.
Воду набрано. Ми ще плануємо зараз облити її водою, щоб ніхто не міг зламати. А тоді ляжемо спати. На жаль, тільки ми з Максом двоє.
Якщо багато випити, а потім.
Ех.
Все, хватає, хватає.
От.
Бляха, ну прям як обіцяно.
Ай, блін, воно вже льодом покрилось.
Вже?
Да. Ну, оця штука. Я заліз вже всередину, будемо зараз лягати спати. Так, що там у нас? Кирпич трохи теплий, хоч трохи тепла буде. Побажайте нам удачі. Ось як тут все виглядає. Тут одному трохи тісно, але нам прийдеться з Максом двох. Добре, що решта пішли, тому ми не помістилися. На цей день ми построїли іглу, розвели вогонь і зробили свій бульйон і макарони. Приїхали копи. Що ще станеться, я не знаю. Ми про всяк випадок облили все. Якщо щось, то ми будемо на шухері постійно стояти, і якщо хтось підійде, буде щось робити, то камера засніме. Всім дякуємо за перегляд. Ми прийшли на другий день до ігли, і вона знову зламана. Ну, в людей не вистачає інтелекту, щоб скористатися можливістю, є тільки, щоб зламати цю можливість. Дуже шкода.
Ну, хто такий вандал? Вона зламалася дуже швидко.
Ми тільки прийшли додому, я дзвоню до Діми, він каже, що вона зламана. 10 хвилин вона стояла сама і зламалась. А зараз вже знову як лід. Шкода. Коротше, нас забрали тоді поліцейські.
Ото вже тепер діти канали знімають, щоб каналу Добрий день, ви батьки Олександра Максимовича?
Зараз ми їдемо. Я не знаю, що буде, батьки походу викличуть, ми будемо в суді розбиратися.
Палять, вогонь роблять.
Надіюся, що у нас все буде окей.
Ну ж підпалять двір, згорить.
Зараз постараюся зняти щось.
Що робити?
Ей, ти що?